Мітинг під Теплоцентраллю. Голови ОСББ вийшли під стіни горезвісного підприємства.
Абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Так у нас і співвласники телефонують. Це піар-відділ теплоцентралі.
Що ви хочете?
Ми хочемо до них звернутися, що нам не вистачає тиску.
Ну що виходь, це тобі не Кривий Ріг. Помічника депутатки з Криворізької міськради затримали за скоєння ДТП в Одесі.
Ти знаєш, що завідомо неправдивий виклик спецслужб чи швидкої допомоги передбачена відповідальність адміністративна? Напевно, не знаєш, да?
Під час аварії мене викинуло, я вдарився головою. А ви були, ви свідок.
Да, я бачу відео.
Восьмеро криворіжців-нацгвардійців повернулися додому під час передноворічного обміну полоненими. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. З депутатського кабінету у ДТП помічник криворізької депутатки Інни Потапової став винуватцем аварії в Одесі. Олександр Комаровський влетів у машину, яка рухалася по зустрічній смузі. Сталося це 3 січня. За попередніми даними, Комаровський був у стані алкогольного сп'яніння. Як поводив себе із патрульними та що перевозив в автівці. Історія про те, як криворізький мажор спіткнувся через одеські реалії.
Юм, смотри! Просто лоб в лоб.
Одеса, 3 січня, 6:30 вечора на вулиці Французький бульвар. Автотроща водій Ауді влетів у машину, яка рухалася зустрічною смугою. Винуватцем став криворіжець Олександр Комаровський.
Ну что, выходи.
Ну що, виходь.
Это тебе не Кривой Рог.
Це тобі не Кривий Ріг.
Это тебе не Кривой Рог.
Це тобі не Кривий Ріг. Тихо, тихо.
На відео помічник криворізької депутатки від партії «Блок Вілкула» Інни Потапової, судячи з поведінки, перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
Як ви себе почуваєте? А чому ви ховаєте? Що таке? А що таке?
Кажу, швидку викликайте.
Виходимо з автомобіля, вас
У соцмережах брат іншого постраждалого водія, який був на місці аварії, повідомив, Комаровський годину ігнорував вимоги патрульних.
Цей красень має 5 протоколів за водіння автомобіля в нетверезому або наркотичному стані. І це тільки за 2024 рік. І все у нього відмінно у місті, ОЗУ, 95-й квартал. І ось 3 січня, і знову, але не пощастило мерзотнику, що це Одеса. Він намагався втекти з місця пригоди, не дали, потім заблокувався в машині і годину ігнорував вимоги поліцейських.
Та виходжу я, виходжу, я виходжу. Та я вийду зараз. Що ви робите?
Та ти вже годину виходиш.
На щастя, в аварії ніхто серйозно не постраждав. Винуватця ДТП на місці затримали патрульні поліцейські.
До статті 45 Закону України про національну поліцію. До вас застосовані спецзасоби кайданки.
За що не здійснює непокору закону розпорядження поліцейського при виконанні службових обов'язків.
За даними судових реєстрів, на Олександрі тільки за 2024 рік висить щонайменше 4 адмінсправи за водіння в нетверезому стані. Деякі з них закриті, а інші він оскаржує.
До речі, в машині під час поверхневого огляду знайшли наркотики і гранату, схожу на навчальну, і кілограмові упаковки із чорною ікрою. Напевно, затарився на криворізький бенкет. Такий наш світ. Але об Одесу він перечепився. Подивимося, чи буде реакція від Вілкула і його депутатки.
Помічник криворізької депутатки, що скоїв ДТП, був під дією наркотиків. Це підтвердили в патрульній поліції Одеської області. На Олександра Комаровського склали низку адмінок. Його авто евакуювали, а самого доставили до ТЦК, оскільки він був у розшуку. З відкритих джерел відомо, що сама депутатка Інна Потапова є власницею мережі меблевих салонів «Болеро». Жінка активно веде соцмережі та є членом блоку Вілкула «Українська перспектива». На інцидент вона ніяк не відреагувала. А тепла так і немає. Як би не рятували комунікації Кривого Рогу ремонтники, чи не з усієї України дива не сталося. Мешканці і досі з холодними батареями. А місцеві пабліки навипередки публікують фонтани з кип'ятку, які чи не щодня виникають у місті, і давати їм жартівливі назви. Наприклад, ось цей стався у Саксаганському районі. Його назвали «Криворізька казка». Та трагікомічність ситуації полягає у тому, що трубу опалення прорвало біля місцевої насосної станції. Можливо, місцевому водоканалу байдуже, а от співвласники багатоквартирних будинків вирішили більше не чекати. Мешканці не задоволені тим, що тиск, під яким подається тепло, не відповідає нормам, тому викликали до себе комісію. Як усе було далі.
3,3 тиск для дев'ятиповерхівки, він дуже мінімальний.
Олена Рибка, голова одного з криворізьких ОСББ, біля центрального офісу підприємства «Теплоцентраль» роздрукованими гідравлічними графіками пояснює, чому у більшості багатоповерхівок міста і досі холодні батареї.
Графіки наші, які викладені на сайті теплоцентралі, я прошу звернути, напевно, Кабмін на це увагу, щоб вони подивилися, що ці графіки гідравлічні, вони не відповідають дійсності. При тисці 3,3 дев'ятиповерхівка вона працювати не буде.
Голови ОСББ кажуть, готували свої будинки до опалювального сезону ретельно, але виявилося, що тепла все одно не буде.
Маленький тиск, вода, теплоносій заходить з повітрям і виходить так, що завоздушує батареї. І недостатньо цього тиску, тобто 3,6 подача, недостатньо цього тиску, щоб він на верхній розводці спустився по всім квартирам.
Аби мати хоч ледь теплі батареї, спускають з них повітря, але такого експресу обігріву вистачає лише на 2-3 години.
Ми неоднократно зверталися, щоб нам поміняли засувки, які знаходяться у Тепловій камері. На будинки, там знаходяться засувки на будинки Чорновола 39, 41, Незалежності 26. Ми їх просили їх поміняти, вони повністю залиті водою. Що з ними, ми не знаємо. Може, вони не в справному стані і з-за цього у нас немає тиску, ми не знаємо.
Мешканці додають, неодноразово ходили на збори до керівника теплоцентралі. Обіцянок було багато. Минулого року із ними припинили і розмовляти. Для звернень залишили лише телефон.
Абонент, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Отак у нас і співвласники телефонують і отаку відповідь отримують.
Саме тому голови ОСББ вирішили діяти інакше. Написали звернення про виклик спецкомісії, яка зафіксує реальну подачу тиску на кожен будинок.
Ми хочемо це, щоб на нас звернуло керівництво теплоцентралі свою увагу, звернула місцева влада на нас свою увагу і посприяли в тому, щоб збільшили для наших будинків тиск хоча б до 4,5. Це дійсно той тиск, при якому ми зможемо працювати. І буде працювати наша система, і наші люди дійсно побачать опалення.
І до новин, які ви, можливо, пропустили через новорічні свята. А ми без емоцій, зважено та стисло зібрали їх і розкажемо за 50 секунд. Четверо на одного у Кривому Розі група підлітків напала на хлопця. Четверо били, а десятеро тримали та знімали на телефон та вимагали гроші. Інцидент стався у Тернівському районі. Напад на поліцейську у соцмісті. Жінка вийшла з дитиною у магазин. У момент нападу була не на службі. Чоловік почав чіплятися до неї на вулиці. Однак порушник не відчепився від поліцейської і у крамниці. Ймовірно, був під дією наркотиків, трощив вітрини та переліз через прилавок. На щастя, продавчиня встигла натиснути кнопку охорони. Школяр впав у розриту теплотрасу теплоцентралі на Дніпровському шосе. За словами матері, 30 грудня діти верталися додому, коли її 9-річний син полетів вниз у яму. Він розбив голову та отримав струс мозку. Хлопчика з пастки діставали друзі, його госпіталізували, але зараз дитина уже вдома. Нагадаємо, через халатність комунальників це вже другий випадок, коли людина потрапляє у розриту яму. Перший стався у листопаді. Чоловік помер у лікарні. Майже 2 мільйони гривень віддали народним депутатам на оренду житла у жовтні 2024-го. У списку нужденних є слуга з Кривого Рогу Володимир Захарченко, той, чиє ім'я не раз фігурувало у розслідуваннях криворізьких журналістів щодо закупівель у місті та ритуальних схемах. За їхніми підрахунками, за 9 місяців лише на житло пана Захарченка держава виділила понад 170 тисяч гривень. Примітно, що саме цей нардеп є одним із авторів скандального законопроєкту 10242. Документ передбачає посилення відповідальності за публікацію закритих даних із реєстрів.
І до теми обмінів військовополоненими у переддень до Нового року стався черговий обмін військовополоненими. За словами очільника ГУР, у 2024 році Україна та Росія здійснили 11 обмінів. Під час них вдалося повернути 356 українців. За останнього звільнено 187 захисників, восьмеро криворіжців. Про особливості цього обміну ми поговорили із Оксаною Латанською, головою громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу», мамою захисника Маріуполя. Наскільки складною була підготовка передноворічного обміну?
Ми можемо говорити про те, наскільки складною ця підготовка була, аналізуючи період, який відбувся між двома обмінами 18 жовтня і 30 грудня. Ми ж розуміємо, що цей величезний проміжок часу, він не був, знаєте, таким, ну, коли люди, які займаються обмінами, взяли тайм-аут і десь відпочивали у затишних домівках, готелях тощо. Це була напружена робота, це був напружений переговірний процес, на який впливали в тому числі зовнішньополітичні чинники, ситуація на фронті, дуже, дуже багато факторів насправді. Ну і кожен обмін, він унікальний по-своєму, тому що залучаються і представники третіх країн, і низький їм уклін за це, тому що, ну, на жаль, діалог між Росією і Україною в тому форматі, в якому зараз перебувають стосунки між цими країнами, він дуже важко йде без посередництва третіх країн. Тому, власне, ну, от наскільки можу підсвітити. З іншого боку, звичайно, дуже важко було і всередині країни, тому що ми бачимо, як загострилася ситуація на усіх фронтах. По-перше, по-друге, кожен день, коли, ну, от знаєте, як обмін відбувся, я як людина, яка була серед тих, хто очікував на повернення рідних, кожен день, який за обміном, що відбувся, от іде наступним, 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 ти вже рахуєш дні до наступного обміну. І чим більша ця цифра, тим більше суспільне напруження в середовищі тих, хто очікує. Адже ну ось вже місяць минув, має відбутися обмін, вже півтора місяці, ну точно очікуємо на обмін, ну цього тижня, значить, точно має бути, а він не відбувається, і градус напруження, він все підвищується, підвищується. Припав черговий вкид Російської Федерації про 600 військових, яких Україна не хоче забирати, і викинуті списки, в яких фігурували і люди, які вже обміняні, і люди, яких взагалі Росія ніколи не підтверджувала як полонених. І там була достатньо Важка, знову-таки, робота, в тому числі з російською стороною, тому що, ну, з одного боку, хтось, можливо, з рідних знайшов хоча б підтвердження того, що їхні рідні у полоні. От. Тому важкий переговорний процес, важкий процес організації обміну, але дякувати Богові відбулося, дякувати Богові 189 хлопців повернулися. От, і військових, і звільнених цивільних заручників кілька було. Тож дякувати Богові і всім, хто причетний до щастя у 189 родинах.
Ви мама колишнього військовополоненого. Як ви зараз почуваєтеся психологічно і приймаєте участь в обмінах інших військових?
Я не скажу, що я відчуваю дуже велику різницю між очікуванням своєї власної дитини і очікуванням хлопців. Мені навіть, знаєте, відповідальність оця, так я була однією з багатьох тих, хто очікував. А так, з іншого боку, я знаю, що я зараз є уособленням цілої спільноти, в якій продовжують очікувати на повернення найрідніших хлопчиків, дівчаток. І як людина, яка постійно взаємодіє з хлопцями, звільненими з полону з попередніх обмінів, я вже, знаєте, заздалегідь боюся того, з чим можу стикнутися. Цей обмін був особливий, тому що в ньому мав повернутися Микита Шаульський, про якого ми з вами всі знаємо. Ну, принаймні, Кривий Ріг його очікував так, як, мабуть, не очікував нікого. Бо трагедія цієї родини, я переконана, для дуже багатьох криворіжців стала, ну, особистою трагедією, тим, що змусило серця здригнутися. Тому я дуже сильно очікувала на повернення саме Микити, готувалася морально, хоча, знаєте, ну, передбачити щось дуже важко. От, також цей обмін для мене став все одно особистим, тому що в ньому повернулися Денис і Олег, в яких я свого часу була командиром відділення. Це мої рідні хлопчики, справді, от, ну, просто, бо це частина військової родини, яка для військових іноді стає важливішою, аніж біологічна, да, родина. Зв'язки, які вибудовуються під час проходження служби, вони є дуже міцними. І, ну, правда, неймовірно була щаслива бачити цих саме двох хлопців, з якими нас поєднують багато років спільної служби у патрульному батальйоні Криворізької бригади. Тож хвилювання неймовірне. Плюс ми знаємо з досвіду попереднього обміну, да, що ми можемо очікувати на одне, а зустрітися зовсім з іншим. Тобто ми чекаємо, що хтось повернеться, натомість привозять іншу людину, дякувати Богові, що привозять, але розчарування, яке ти переживаєш сама, потім треба донести до родини, підтримати, утішити.
Не дати втратити надію і впасти в розпач, бо чим далі відбувається, чим більше триває полон, тим важче родинам, які чекають, тому що ну, це факт, у людей ресурс, він все одно вичерпується. Немає вічного джерела, знаєте, з якого можна вичерпувати, вичерпувати. Кожен колодязь рано чи пізно сягає дна. І треба щось робити, щоб цей колодязь поглиблювати або шукати якісь інші альтернативи, шукати інші способи допомагати цим людям, які продовжують чекати. Ну от, власне, тому важкий тягар очікування, я його несу, продовжую нести разом із людьми, які стали мені рідними за той час, скільки ми боремося за повернення наших хлопців і дівчат.
Чи є різниця у тому, як проводилися перші обміни і те, як проходять вони зараз?
Я ж не зустрічаю хлопців саме на точці, де відбувається обмін у сірій зоні. Да? Їх максимально швидко обміняли. Там виключно працюють саме фахівці Головного управління розвідки Служби безпеки України. Там сторонніх осіб немає від слова геть зовсім, представників підрозділів, голів громадських організацій. Там ви не зустрінете, це небезпечно для життя і це може зашкодити роботі фахівців-професіоналів. Тому як би не хотілося рідним, як би не хотілося нам, очільникам громадських організацій, бути поруч, чимось допомогти і бути тими, хто от найперші зустріне, ну, ми маємо чітко усвідомлювати, фахівець має робити свою роботу. І чим більше в нього буде простору для якісного виконання цієї задачі, тим якісніше він її, власне, виконає. Тому так, ми тиснемо, ми маємо якусь вагу в кабінетах, ми маємо якусь вагу в спілкуванні з представниками цих структур. Але коли йдеться саме безпосередньо про їхній функціонал, тут в них мають бути абсолютно розв'язані руки. Вони не мають перейматися за те, щоб якось захищати людей, які приїхали із ними і десь там стоять із прапорцями. Ні, вони мають, ну, найякісніше, найшвидше прийняти хлопців, які перетнули кордон, і відвести їх у безпечне місце. А там вже, да, чекаємо на них ми. Тому саме по процесах обмінних я впевнена, що, ну, тут не до мене, мабуть, за коментарями, тут все-таки до координаційного штабу, до головного управління розвідки. Їм низький уклін, бо це люди, які забувають про себе і, ну, жертвують особистим заради того, щоб отакі події відбувалися.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити цитатою Джека Лондона, американського письменника, відомого як автора пригодницьких оповідань, так і романів. Життя – це не завжди питання гарних карт. Іноді це гарний розіграш поганої руки. Здається, це знову про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.